Напередодні Верховна Рада розглянула питання щодо зміни адміністративних кордонів Луганської та Донецької областей. Про збереження територіальної цілісності України будемо далі говорити з експертом корпорації «Гардарика» Костянтином Матвієнком. Пане Костянтине, доброго ранку. Дякую, що завітали сьогодні до нашої студії.
Доброго ранку.
Отже, до того вище сказаного мною, автори цієї інновації так кажуть, що це потрібно, щоб виплачувати пенсії та зарплати на звільнених територіях у зоні антитерористичної операції. Ось на вашу думку, це єдина причина?
Очевидно, це не єдина причина, тому що в країні триває переділ сфер впливу і, безумовно, що тепер, коли змі... будуть змінені ці кордони, ми розуміємо, що, наприклад, Дніпропетровська область певною мірою посилюється. Ну, відповідно, Донецька і Луганська певною мірою послаблюються, тому що зникають з її територій виробництва, інші джерела наповнення бюджету, тому з Луганської і Донецької областей це буде не зовсім просто для них.
Так. Пане Костянтине, ну ось е, так звані закони щодо статусу окремих районів Донбасу, так, вони досі не підписані головою Верховної Ради. Як, на вашу думку, буде розв'язана ось така колізія і, власне, від чого це залежить?
Ну, бачите, на превеликий жаль, мінський процес зайшов у глухий кут, і е, зараз надавати сепаратистам якісь особливі права про те, що там тривають вбивства, катування, пограбування, в цьому просто немає ніякого сенсу.
А як тоді виходити з цієї ситуації?
Продовжувати війну. Фактично у нас іде війна. Ми цю війну спочатку вигравали, зараз, на жаль, ми цього сказати не можемо. Продовжувати діяльність правоохоронної системи, як вона має діяти.
Ну ось проблема Донбасу, так, продовжуючи цю, цю тему. Там знову, попри те перемир'я, там активізувалися бойові дії, водночас відновилася агресивна провокативна риторика ще й на російських каналах, так, і керманичі Д Н Р, так званих Л Н Р, вони заявляють, що мінський мирний план для них взагалі ніщо. Ну, якщо знову повторюся, то який вихід з цієї ситуації?
Розвивати наступ. Іншого виходу немає. Ми не можемо просто віддати ці області терористам чи росіянам, тому що це територія України, там проживають українські громадяни, вони користуються і мають користуватися всією повнотою громадянських і людських прав, включно з правом на життя. І українська держава просто не має жодної можливості, ні моральної, ні юридичної, відмовитися від цих мешканців і від цих територій.
То вихід, вихід один. Далі продовжувати.
Очевидно, так. Ви ж бачите, що терористів не контролюють ні Росія, вони не контролюють самі себе, там внутрішні конфлікти наростають серед терористів, і це все відображається на населенні. Там страшна криміногенна ситуація. Такого фактично Донбас самознищується. Відповідно, держава, це просто є місія, функція, обов'язок. Держава має процес самознищення зупинити.
А щодо кримських татар, чому ось так українська держава так вона залишила фактично на призволяще?
Щиро кажучи, в мене немає відповіді на це питання. Ті ж проблеми. Там окупаційна влада. Вона викрадає людей, катує людей. От свіжа інформація, знов загинув двадцятидев'ятирічний молодий чоловік Кримський татарин за походженням загинув в Керчі. Тобто там щодня Мустафа Джемілєв сказав, що близько вісімнадцяти чоловік на сьогодні їхня доля невідома. Очевидно, що цих людей вже немає в живих. Чому Генеральна прокуратура України не порушує кримінальну справу щодо злочинів, скоєних на території України в Криму?
Так.
На жаль, відповіді на це питання в мене нема.
Ну ось президент Порошенко, так, він нещодавно закликав утриматися від критики дій в керівництва, так, антитерористичної операції в соціальних, в соціальних мережах і в пресі. І як ви, наприклад, вважаєте, наскільки це слушно, наскільки це допоможе, як би ви взагалі це прокоментували?
Ну, якби справді ця утримання вплинуло на позитивний хід операції, то, очевидно, це було треба робити. На превеликий жаль, не можна не критикувати тоді, коли є очевидні речі серйозних, системних, стратегічних помилок.
Тобто потрібно і далі це...
Йдеться і про політичні помилки, і про військові.
Так.
Да, безумовно. Ми живемо в інформаційному світі, інформаційному суспільстві. Нічого неможливо приховати. Треба просто навчитися працювати з інформацією, а не приховувати її.
Ну, ось той хрестовий похід, так як і оголосив президент, це реформа судової системи. Він назвав це пріоритетом держави, але також, знову ж таки, говорили і його попередники, власне, і результатом їхніх потуг, так, результат також відомий. Як ви вважаєте, що насправді заважає перетворити суди на третю владу, а тобто не на якісь там рейдерські, рекетирські?
Політичний експерт Сергій Дацюк назвав ті процеси, які зараз відбуваються в Україні, контрреволюцією. І е, фактично ми маємо ситуацію контрреволюції е, через, в першу чергу, корупцію. І судова система – це самий загрозливий взагалі чинник корупції. Знов, спілкуючись з підприємцями, з багатьма громадянами, змушений сказати, що корупція не подолана, і, зокрема, в судовій системі. Головна причина того, що відбувається в країні, це корупція.
Тобто, то після того, як ми подолаємо корупцію, зможемо зробити так, аби суд дійсно став справжньою третьою владою.
Да, безумовно. Зокрема, це не тільки, не тільки це, але зокрема.
А що ще, які там ще основні є питання?
Ну, країні, країні потрібна нова конституція.
Нагальні.
Тобто, от ми бачите, ми... Е,
Давайте просто, можливо, по поличкам. Гаразд. Боротьба з корупцією. Основне нагальне питання.
ні, почнемо з Конституції.
Давайте, так.
Країні потрібна нова Конституція.
Так. Так.
Країні потрібна справжня децентралізація, тобто територіальні громади мають отримати свій реальний статус. Не область чи район, а саме село, селище, місто.
Так.
Податки мають сплачуватися там, де виробляється продукція. Оці от речі, це елементарні, прості, прості речі, але ми їх двадцять років не, не зробили. І не робимо зараз.
Ну, тому ми і намагаємося глядачам нашим розповідати, можливо, десь повторюючи одне і те саме, щоб дійсно все це зрозуміли. А ось щодо ситуації з відкриттям реєстрів вла- в- власності, це завдання вже для нового парламенту, напевно, як вважаєте?
Угу. Безумовно. Ну, цей парламент, йому залишилося менше місяця працювати. Відкриття реєстрів власності, декларування видатків державних службовців – це вже компетенція нового парламенту, сподіваюся, він це зробить.
Пане Костянтине, і наостанок, які головні завдання влади і, власне, українського суспільства на найближчий час, можливо, такі в, можливо, короткострокові і більш обширні В майбутньому?
Ну, саме перше – це відновити виробництво, це дати селянам можливість продати зерно, тому що ми зібрали черговий рекордний врожай, але селяни можуть залишитися без своїх прибутків, що неприпустимо, тому що їм треба закладати наступний врожай. Ну і, безумовно, це подолати криміногенну ситуацію на Донбасі і закінчити, повернутися до мирного життя, але до мирного життя ми зможемо повернутися тільки через війну. На жаль, іншого шляху, ніж відновити мир як війна, не існує.
Пане Костянтине, на цьому будемо ставити крапку. Дякую, що були сьогодні з нами. Бажаємо гарного дня.